Доброго дня. Головний тренер футбольного клубу «Шевченківський край» Роман Слинько. Ваше інтерв'ю, що касається сьогоднішньої гри.
Доброго дня. Судячи з результату, гра не вдалась. Зробив, гра йшла не так, як хотілося, робив заміни, нічого не допомагало. Напевно, висока трава нам завадила, не стрижуть поле так, як хотілося б.
Скажіть, будь ласка, в тій грі у вас трохи були другі гравці. Що з Олександром Лобовим? Травма?
У Олександра Лобова травма і доволі таки серйозна, невідомо, коли він відновиться, а те, що не хватало, то це очевидно. Всі за нього питають, всі переживають. Всі хотіли бачити таку легенду на полі, але в нього не склалося поки.
Я думаю, наступні перемоги у вас ще попереду, у вас дуже хороша команда. Передивлявся особисто цю ігру до цього з Карбоном. Ну, ожидав дуже хорошої гри і дуже хорошого противника. Да, команда хороша і є до чого стремитися нам особисто. По самовіддачі і по фізичній підготовці. Що скажете, як проходив у вас тренувальний процес і над чим ви працюєте? Команда збираєтесь чи ні?
Так, у нас тренувальний процес відбувається в Вайбері, в режимі переписки. Отак награємо комбінації різні в такому плані. А так ще раз хочу підкреслити, якщо вернутися до гри з Карбоном, дуже висока трава тут, не дає комбінаційний футбол грати, м'яч тормозе. Ну, на нашому стилю гри це не підходить, скажімо так.
Дякую вам. Слава Україні!
Чи поле не стриже?